Читання, уроки п'ять шість, частина п'ять. Тема «Пригодницький твір». Жюль Верн «Навколо світу за вісімдесят днів». Відкрийте сторінку двадцять чотири у підручнику. Прочитайте інформацію та підкресліть, майстром яких творів вважають Жюля Верна. Жюль Верн створив серію науково-фантастичних і пригодницьких романів «Незвичайні подорожі» – шістдесят три книги. В історію літератури він увійшов як основоположник і неперевершений майстер романів про науку та її безмежні можливості. Скажіть, будь ласка, так майстром яких творів вважають Жюля Верна? Чудово! Перегляньте відеофрагмент та скажіть, як Жюль Верн готувався до написання творів?
Перша книжка, що зробила Жюля Верна відомим в усьому світі, розпочала серію незвичайних пригод. Написанню кожного роману передувала величезна робота у бібліотеці. Крім того, письменник щодня переглядав по двадцять газет і журналів. Все, що йому здавалося цікавим, він виписував на окремі картки. До кінця життя їх зібралося понад двадцять тисяч. Прагнучи точності у деталях, він особисто спускався в шахту, відвідував скляний завод, спілкувався зі вченими та техніками. Фантазія Жюля Верна завжди спиралася на науку. Створюючи сюжет, Верн навіть прораховував, чи зможе колись здійснитися те, що він вигадав. Саме тому йому вдалося передбачити появу телефона, літака та космічного корабля і польоти на Марс. Якщо письменник не був впевнений у своїх розрахунках, він віддавав їх на перевірку кузену, професору математики. В описуванні неймовірних маршрутів, крім знань географії, йому допомагали власні спостереження, зроблені під час плавання на яхті Сен-Мішель.
Скажіть, будь ласка, так як Жюль Верн готувався до написання творів? А на чому ґрунтувалися фантастичні пригоди, про які йшлося у його творах? Чудово! Виконайте вправу «Фотоапарат». Уважно запам'ятайте речення, яке буде у вправі, а потім запишіть його із пам'яті. Увага! Запишіть! Що таке пригодницький твір?
Чудово! Попрацюйте з хвилинкою Знайка. Прочитайте навчальну довідку разом із диктором.
Закінчивши Нантський ліцей у тисяча вісімсот сорок восьмому році, Жюль Верн приїхав до Парижа. До Нанта він уже не повернувся. Якийсь час працював адвокатом, потім драматичним актором, маклером на біржі. Юнак наполегливо вивчав різні науки – фізику, хімію, біологію, географію, астрономію, етнографію, лінгвістику тощо. Відомості з цих галузей Жюль Верн заносив до спеціального каталогу, який поповнював протягом усього життя. Каталог містив понад двадцять тисяч зошитів. За Вадимом Пащенком.
Візьміть у руки маркери та виділіть відповідь на таке питання. Які науки цікавили Жуля Верна? Так, це речення. Юнак наполегливо вивчав різні науки – фізику, хімію, біологію, географію, астрономію, етнографію, лінгвістику тощо. На вашу думку, навіщо він вів каталог? Перегляньте відеофрагмент та дайте відповідь на запитання. Чому молодий Верн відмовився від кар'єри юриста?
Життя Верна в місті круасанів та Ейфелевої вежі бідне, проте сповнене пригод. Батько, хоч і дозволяють можливості, не дає синові більше ста франків на місяць. Жуль змушений виживати за копійки, проте він щасливий, бо може займатися улюбленою справою і мати все нові й нові знайомства з мистецькою та літературною богемою Парижа. Одного дня він знайомиться з Олександром Дюма, відомим письменником, автором знаменитих історичних романів, які мали неабияку популярність як у Франції, так і за її межами. Дюма приязно ставиться до молодого літератора, запрошує на гостини, показує свій замок Монте-Крісто, готує страви за власними рецептами і частує юнака. Саме Дюма розгледів у хлопцеві творчу іскру і порадив займатися літературою професійно, писати та жити з цього. Жюль Верн не міг повірити своєму щастю. Найкращий письменник того часу звернув на нього увагу. Молодий юрист береться до письма. Проте розуміє, що потрібно бути оригінальним, знайти свою тему, зайняти свою нішу в літературі. Тоді Верн подумав і сказав: «Те, що Дюма зробив для історії, я зроблю для географії».
Так чому молодий Верн відмовився від кар'єри юриста? А яку роль відіграв Олександр Дюма у становленні письменника Жюля Верна? А якій науці Жюль Верн вирішив присвятити свою творчість? Чудово! Виконайте вправу «Черепашка-сорока». Прочитайте чистомовку спочатку повільно, як повзе черепашка, потім прочитайте швидко, як скрекоче сорока. І на третій раз прочитайте найшвидше, як тільки можете, чітко вимовляючи кожне слово. Поставте ві- відео на паузу та виконайте це завдання. Чудово! Сьогодні ви продовжите читати уривок твору «Навколо світу за вісімдесят днів». Спочатку перегляньте відео з тлумачного словничка та дізнайтеся лексичне значення слів. Гінея – англійська золота монета, що була в обігу в тисяча шістсот шістдесят третьому — тисяча вісімсот сімнадцятому роках. Також у вас є ще два слова – це ажіотаж, що означає штучно викликане збудження, хвилювання, та абсурдний означає безглуздий, нісенітний. Що таке гінея? Чудово! Прочитайте уривок тексту та виправте помилки. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Перевірте. Залишаючи Лондон, Філеас Фогг і не підозрював, що його від'їзд породить такий великий ажіотаж. У вістях Королівського географічного товариства вийшла стаття. У ній переконливо обговорювали абсурдність затіяної справи. У статті доводили, що все буде проти мандрівника – і люди, і стихія. Успішно подолати всі перешкоди можна лише за умови, якщо буде точно погоджено години прибуття і відправлення потягів і пароплавів.
Продовжіть читати роман Жуля Верна «Навколо світу за вісімдесят днів». Можете поставити відео та прочитати самостійно, або прочитайте пошепки разом із диктором.
Пан і слуга вийшли з будинку. Вхідні двері замкнули подвійним обертом ключа. У цю хвилину якась жебрачка, тримаючи за руку дитину, підійшла до містера Фога і попросила милостиню. Джентльмен дістав із кишені двадцять гіней, простягнув жінці зі словами: «Візьміть, моя люба, я радий, що зустрів вас». Паспарту відчув, як на його очі набігла сльоза. Учинок нового пана зворушив його серце. Стоянка екіпажа була в кінці вулиці. Філеас Фог і його слуга сіли в кеб, що швидко повіз їх до вокзалу. У восьмій годині двадцять хвилин прибули до перону. Паспарту зіскочив на землю. Його пан пішов за ним і розплатився з погоничами. О восьмій сорок Філеас Фог і його слуга зайняли місця в купе. О восьмій сорок п'ять пролунав свисток, і потяг рушив. Залишаючи Лондон, Філеас Фог і не підозрював, що його від'їзд породить такий великий ажіотаж. У вістях Королівського географічного товариства вийшла стаття. У ній переконливо обґрунтовували абсурдність затіяної справи. У статті доводили, що все буде проти мандрівника, і люди, і стихія. Успішно подолати всі перешкоди можна лише за умови, якщо буде точно погоджено години прибуття і відправлення потягів і пароплавів. У Європі, де відстані не такі вже й великі, ще можна розраховувати на точне відправлення і прибуття потягів. Та хіба можна засновувати здійснення такого задуму на точному дотриманні розкладу, сподіваючись перетнути за три дні Індію і за сім днів Сполучені Штати? Поломки машин, негода, снігові замети, чи не обернеться все це проти Філеаса Фога? А подорожуючи взимку на пакетботі, чи не стане він заручником вітрів і туманів? І хіба рідко таке трапляється, що навіть швидкоплавні судна океанських ліній спізнюються на два-три дні?
Достатньо одного запізнення, тільки одного, і весь план подорожі буде безнадійно порушено. Якщо Філеас Фоґ спізниться до відплиття пакетбота хоча б на кілька годин, він змушений буде чекати наступного, і його подальша мандрівка втратить сенс. Містер Фоґ у перші дні подорожі склав свій маршрут. З другого жовтня по двадцять перше грудня було вписано назву місяця, число й день тижня, ймовірного прибуття та залишено вільне місце для дати дійсного прибуття в усі основні пункти. Париж, Бриндизі, Суец, Бомбей, Колкату, Сінгапур, Гонконг, Йокогаму, Сан-Франциско, Нью-Йорк, Ліверпуль, Лондон. Це давало змогу обчислити виграш або втрату в часі на кожній ділянці шляху. Завдяки методично спланованому маршруту містер Фоґ міг будь-коли перевірити, спізнюється він чи випереджає розклад. У середу, дев'ятого жовтня, він занотував своє прибуття в Суец, куди прибув на пакетботі точно за розкладом. Дотепер він не мав ні втрати, ні виграшу в часі. Тим часом поліція розслідувала справу пограбування банку. Справу вів агент Фікс, який служив у місті Суец. Це був невисокий на зріст чоловік, сухорлявий, з нервовим, досить розумним обличчям і насупленими бровами. З-під його довгих вій блищали жваві очі, яким він умів надавати байдужого виразу. Два дні тому агент Фікс одержав від директора лондонської поліції прикмети ймовірного злодія, поважного, добре вдягненого джентльмена, якого бачили у платіжній залі банку в день крадіжки. Винагорода за арешт злодія була чималою, тому агент вирішив будь-що впіймати злочинця. Він покладався на свою інтуїцію та чуття, був переконаний, що злочинцем є Філеас Фоґ. На його думку, видатні злодії завжди виглядають доброчесно.
Очікуючи на пакетбот «Монголія», на якому мав прибути Філеас Фоґ, Фікс поділився своїми думками з консулом, який теж зустрічав мандрівників. Якщо злодій обрав цей шлях і це судно, то він збирається висадитись у Суеці, щоб дістатися голландських або французьких володінь в Азії. Так, звичайно, якщо він тільки не майстер своєї справи, зауважив консул. Ви й самі знаєте, англійському злочинцеві значно легше сховатися в Лондоні, ніж за кордоном. Слова консула змусили детектива замислитися.
Ви прочитали уривок твору «Навколо світу за вісімдесят днів». Подумайте, на які частини можна поділити цей уривок. Придумайте та напишіть до кожної з них заголовок. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Зачитайте, на які частини ви поділили цей уривок. Перекажіть уривок за складеним планом. Чудово! Перегляньте. Знайдіть у тексті речення про переглянуте та виділіть їх. Придумайте та напишіть заголовок до прочитаного уривка. Дайте відповіді на запитання. Який вчинок містера Фоґа зворушив Паспарту? О котрій годині мандрівники залишили Лондон? А про що йшлося в статті газети «Вісті Королівського географічного товариства»? А що містер Фоґ склав у перші дні подорожі? А як звали агента поліції, який вирішив будь-що спіймати грабіжника банку, та кого він запідозрив?
Чому, на вашу думку, у Лондоні так зацікавилися навколосвітньою подорожжю містера Фогга? Позначте, яким транспортом користувався містер Фог, щоб прибути в Суец? Пакетбот, повітряна куля, потяг, диліжанс. Для того, щоб прибути в Суец, містер Фог скористався пакетботом. Позначте, як називаємо опис зовнішності персонажа. Молодці! Це портрет. Візьміть маркери, знайдіть та прочитайте у тексті портрет агента поліції Фікса і виділіть його. А чому Фікс був переконаний, що злочинцем є саме містер Фог? А як консул змусив агента засумніватися? Молодці, так тримати!